Подібна ситуація, коли місто відчувало таку напругу, було у перші тижні повномасштабної війни. Вночі Білу Церкву атакували дрони камікадзе. Попередньо відомо, що запустили їх росіяни з півдня України.
Нам на лінію, спецлінію сто два надійшло три повідомлення про те, що люди відчувають звук мопеда або схоже на бензопилу. І ця інформація відразу відпрацьовувалась. Перші вибухи, працівники поліції вже були на місці, забезпечили охорону периметру і навіть саме відчували, що була втора волна таких дронів камікадзе, які е, здійснили додаткові е, руйнування.
Було шість вибухів зафіксовано. Вони відбувались фактично з другої години ночі. Перше був зафіксований три вибухи і три вибухи в районі четвертої ранку. На сьогоднішній момент, те, що відомо, що постраждала одна людина, вона знаходиться в лікарні в середньому стані, але життю нічого не загрожує, хочу це підкреслити. Зруйновано декілька об'єктів інфраструктури.
Протягом дня триває ліквідація наслідків обстрілів. На місці продовжують працювати усі необхідні служби. Наразі пожежу загасили. Територія біля місця обмежена. Цивільним туди наразі не потрапити. А ось житлові будинки, які розташовані неподалік, частково пошкоджені. Подекуди там повибивало вікна. Від самого світанку рятувальники задіяли практично увесь особовий склад та техніку.
п'ятого жовтня внаслідок удару дронами камікадзе по місту Біла Церква виникли великі масштабні пожежі. Ці пожежі тривали понад дев'ять годин. Задіяна техніка в кількості п'ятнадцяти одиниць та кількості особового складу в кількості п'ятдесяти семи рятувальників.
Білоцерківці на цю ситуацію зреагували миттєво. Майже одразу після перших влучань мешканці прилеглих будинків біля епіцентру виходили на вулицю та шукали укриття. Як минула ця жахлива ніч для них, послухаймо.
Ніч минула дуже погано. Звісно, чули вибухи. Бачили на власні очі, як воно все зривалося. Це було дуже страшно. Ховалися і в цьому, і в коридорі. Потім вийшли, йшли до родичів, ховалися де могли. Це було дуже страшно, дуже страшно.
Чули, ну, звук такий, як оце мопеди, скутера. І тоді десь буквально через секунд п'ять-сім був взрыв. В квартирі з сім'єю був в квартирі. Малий то не проснувся, дитина спала спокійно, типу, а дружина зразу проснулася, і ми проснулися.
Я вам скажу, що <laughs> да, в два часа ночі це почалося, ну, не дуже.
Вибухи почули і стояли цілу ніч, дивилися, як горить.
Як горить.
Да.
А що ж було робити? Стояли і дивились.
До ранку ждали, поки розвиднеться. Он що. Я одійшла, дійшла до ванни, а воно знов як гахне.
Як гакнуло сильно.
А я не знаю, де діться. Я до дверей сіла на стулі та й сижу. Посиділа, коли дзвоне подруга, коли дочка дзвоне, коли всі дзвонять, питають, що до чого, що у вас тут. Кажу, щось гримить, а як воно горіло там. У чотири часа як лупонуло, в мене двері отак.
Жахливо.
Чи ви ховалися, чи були у себе, перебували у квартирі?
п'ятдесят на п'ятдесят. Я на вулиці, жінка в квартирі.
Шесть прилетов мы точно слышали. Шесть однозначно. Э, Первый был громкий, через окна пластиковые, мы не поняли, что это. Просто услышали звук. Ребенок спрятался в ванной. Я за ним, говорю: "Подожди секундочку, проверю". Было слышно, и причем дроны звучали хорошо. Когда я вышла на балкон, просто сказать ребенку о том, что подожди, я проверю, посмотрю, что, от чего этот звук. Да, звук дрона был очень хороший.
Та що робили? В підвал з дітьми побігли. Що робили? Що робити? Ну, це так, не дуже приємна ніч.
Пошкоджень також зазнали автівки, які були припарковані неподалік епіцентру обстрілів. І хоч зранку міська влада попередила про тимчасове обмеження руху громадського транспорту по бульвару Олександрійський, вже за кілька годин його відновили. Також правоохоронці та військові категорично забороняють знімати будь-які об'єкти, пов'язані з обстрілами, та застерігають містян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та прямувати до укриття одразу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.